Тетяна Грищенко по досягненню шістнадцятирічного віку була змушена покинути інтернат і, як і інші діти-сироти, залишилась сам на сам із своїми проблемами, в тому числі житловими. У квартирі, яка належить дівчині, багато років ніхто не проживав. Напівзруйновані стіни, відсутність комунікацій і бодай мінімальних умов для проживання. Соціальні служби, які мали б займатися цією проблемою, не надто поспішають допомагати. Натомість долею Тетяни переймаються члени громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт».
Мы э, через се- соцсети обратились, ну, обращались ко многим э, хорошим людям. Нас услышали э, Николаевская таможня, собрали начальную, как говорится, средства для реализации, для начинания реализации этого проекта.
Тож у процесі ремонту житла для сироти вже є позитивні зміни. Встановлено нові двері, приміщення розчищено від сміття та побутових відходів. На повне відновлення квартири, за словами Віталія Євченка, знадобиться близько сімдесяти тисяч гривень.
Изначально мы хотим, э, так как здесь такие сложные коридоры, и для того, чтобы занести тот материал, который нам необходим, э, нам сначала надо завести профиль, потому как он трехметровый, гипсокартон, полы, там ю эс би плиты.
Усю посильну роботу члени громадської організації виконують самостійно у вільний час. За кожну витрачену копійку звітують у соцмережах. У найближчих планах відбудова стіни, ремонт стелі, опоряджувальні роботи та відновлення комунікацій.
Конечно, здесь работы очень много, и э, ребята работают очень хорошо. Я прямо прихожу, они все время при работе. Вот, и пробивать все то, что необходимо, э, это, я считаю, что очень большой труд, потому что я через это прошла, нигде ничего не могла пробить.
Лідія Зайцева вже багато років опікується дівчиною. Через фінансові труднощі жінка припинила оплату комунальних послуг.
Что вы приняли участие в том, чтобы эту квартиру отремонтировать.
Відповідно, почали накопичуватись борги за них. Родичка багато років оббивала пороги комунальних підприємств, аби добитись відключення опалення і анулювання боргу за теплоенергію.
Но самое основное, я, конечно, благодарна Виталию Владимировичу, потому что
Разом з представниками об'єднання сиріт зверталась по допомогу й до облдержадміністрації, але там, як завжди, лише обіцяють.
я прямо прихожу, они все время при работе.
Проблема ця і досі не вирішена, а Тетяні залишається сподіватись лише на допомогу небайдужих, адже світ не без добрих людей. Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.